Так, доброго дня всім, шановні аграрії. Знімаю е, відео для спільноти АВС Стандарт. Значить, е, соняшник Геракл е, місяць стояв у нас під дощами з двадцять п'ятого фактично вересня. У нас дощ кожен божий день. Значить, що ми маємо станом на сьогодні? Маємо такий соняшник. Ось фракція. Волога дванадцять. дванадцять. Є у нас, це я просто йду по колі оприскувача, що ви не звертайте увагу, що воно таке тут попадало. Ну, зрозуміло, що воно, що воно не так є. Дивіться, фракція ось. Завтра молотим. Є навіть малий кошик, але яка фракційність зерна. Зараз я вам відщипну трішки. Завтра молотим. Звертаємо увагу, ось. Е, є. Значить, також ось сюди вам ще із цього відщипну, дивіться. Фракція бомба. <clears throat> Соняшник вистояв. Все-таки ріст регуляція дає своє. Ось я йду, це фактично я посеред поля. Дивіться, сюди такі переломочка є, є навіть маленький. Ну, такий він, це двойнятко, ну щось буде. А, щось відвіється, щось цей. Тобто фракція ось. Зараз вам показую реальну його вологу на смак. Трошки постояв, полузав, то а, так, включаємо. Значить, дев'ята функція, дев'ять, показую вам. дев'ять подсолнечник. От, міряємо, ще ще декілька замірів зробимо. Знаємо, що всі закупівельники дванадцять і два. От, знаємо, що всі закупівельники хочуть собі а, мінімум дев'ять. Але ну, будемо підсушувати, які питання. Завтра сонячний день, дивіться, маленький кошик, але який, ну яка фракція, просто, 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 просто. Дивіться, знову ж таки, ось. Ось. Тобто, а, що ми маємо? Тут менше, тут, видать, він ще за вегетації переламався, бо такий він <clears throat> вже стягнутий. Що я вам показую? Показую ось. Це не те, що я там хожу, вибираю. Ось збоку, рядом. Дивимося. Так, заповненість кошика. Ось, дивіться, яка лійка була, лійка прямо була. Ось сюди рівень руки. Тут, блін, літра води ще влізе, він вистояв. <clears throat> Тобто працювали, як книжка пише, фунгіциди і все, дуже якісна ґрунтова схема захисту. Дивимося, ось маленькі кошики, але вони з фракцією. Ось фракція. Тобто ось, завтра обмолот, завтра буду знімати відео з комбайна. Що хочу сказати, трішки вибачаюся перша перед спільнотою, тому що взяв певні зобов'язання на себе зняти відео, як е, молотили би е, соняшник Олійний, це Астон і це долар. Я вам так скажу. Я завтра у відео добавлю із вагового журнала врожайності. Ну там, якщо я не помиляюсь, в межах двадцяти двох — двадцяти чотирьох центнерів по цих соняшниках. Є ось сюди красунчики, дивіться, які є. Ну, такий дядько, він один тут, у якийсь просів. Але ви гляньте просто, що тут робиться. От. Тобто, от такі речі, я вам ще знімаю і показую. Вертачі є, безумовно, і ось сюди, склеротинія кошикова. Да. Ну, зараз спробуємо зернинку чи насінинку, вона, що вона скаже? Не гірка. Як мінімум не гірка. Зараз роздеру отсюда одну насінинку. Тобто таке ядро з такого кошика біле, як ми бачимо. Ось. Нормально. Тобто, який висновок? Висновок такий, що кожен рік унікальний, підлаштовуватися треба. Якщо в минулому році я молотив соняшник а, в кінці вересня місяця, на початку жовтня була тотальна засуха, всі закупівельники вже закупилися, да? Е, то в цьому році молотимо на початку листопада. Соняшник вистояв. Соняшник, ви бачите, я ось знімаю кожний. Це не те, що я йду просто по рядку. Рядок, рядок, рядок. Бачите, да? От. Е, висновок який? Кожен рік унікальний, кожен рік треба вистоювати. Другий рік я вже з Гераклом. Я вам хочу вас запевнити, що потенціал у даного гібрида просто, ну, колосальний. Я вам чесно скажу, якщо звернути увагу на таку лійку, то, ну, води тут у нас випало більше ста двадцяти міліметрів опадів за цей місяць, уявіть собі. І фактично через день або кожен божий день ідуть, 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 ідуть оці всі, е, значить, дощі. Ми тільки пшеницю вчора досіяли. От, е, є така, що вихвачували годинку.